Добрий ранок, друзі. Миру, добра, здоров'ячка. Вас вітає канал «Сільське подвір'я». Як бачите, я сьогодні зовсім другого ракурсу. Ви цього ракурсу ще ніколи не бачили, то я вам скажу, я у своїх батьків на фазенді. Ну, та не на фазенді, в принципі, у батьків вдома. У батьків вдома. Маю сьогодні дуже важливу роботу. Маю порізати дерева, почистити. За що братися, від чого починати, не знаю. Щось мама тут пообтинала, але мені треба спішитися, поки земля не розмерзлася. Трошки примерзло. Ну, як пообрізую, то буду вам показувати. Бачите, така черешня. У мене величезні ножиці. Ось така здорова черешня. Не знаю, що тут різати, як різати, але зараз щось буду дивитися. Щось буду дивитися, бо то треба їх трохи почистити, бо щось воно задуже густо. Прийде весна, у нас на цей тиждень вже від четверга пише 17-18 градусів тепла. Сьогодні прохолодно, але я беруся до роботи. Якось так. Що, друзі, я працюю. Я працюю. Тато мені таку пилочку дав. Дуже хороша, до речі, штука. Зараз вам покажу оцю черешню ще не чіпала, але покажу зараз ось так, на такому фоні, як обчекрижила ось цю велику черешню. Ножицями я би цього діла не зробила. Супер. До садових робіт то, що треба. Так що поїхала я далі. Отак виглядає черешня одна. Зараз ще покажу вам другу. А друга буде ось так виглядати здалеку. <clears throat> Залишиться тільки 4 гілки. Ще ту грубецьку хочу обрубати, бо нічого на верхах, ось цих на верхах нічого не годен зірвати черешень. А черешні того року були сильні. Надіюся, що цього року теж будуть. Тільки б не було заморозків, щоб цвіт не пообмерзав. Та й таке, працюю далі. Мама пішла акумулятор поміняти, тато там ставить на зарядку. А я працюю. На городі болото, капці вже з болотом, вже все. Ну, але нічого. Нічого, капці почистимо. Так, друзі, трохи наробила на подвір'ю капари, але пообрізала виноград.
Мій мамусик вже десь біжить. Мамусик, куди біжите?
Ой. Що, хто там вже?
Ніхто? Скажіть людям привіт.
Привіт.
<laughs> Це мій мамусик рідненький.
<laughs> А ти кого що показуєш?
Це вас будуть видіти всі люди.
Та й нащо мені то?
3000 підписників.
Та?
Аби вас всі люди знали, що ви моя мама.
Добре, добре, дякую.
<laughs> Дякую. Моя мама встидлива, як ви бачили. Вона ніколи, ніколи <laughs> її ніхто не знімав ні на яку камеру. Ну, то моя мама. Батьків не вибирають, друзі. Яка би вона не була, добра, погана, часами сварлива, часами добряча. Але то моя мама. Я дякую Богові за неї, бо я ще дитина. Ну, не знаю, чи вдасться мені таким чином і тата вам показати, бо то, напевно, буде крику. Краще не треба починати. Хоча мама скаже, що я буду в інтернеті, тато. Та й таке. Трошки вам нового ракурсу. Мама тут понасаджувала троянди, нарциси. Дерево ще одне залишилося, то все повирізували, бо тато мій сидить у віконечку і йому все мішають дерева, він нічого не видить на асфальт. Ну, якось так. Але дивіться, яка краса у мами тут. Яка краса зацвіла. Правда? Красиво. Тут, друзі, літом дуже красиво. Тут які троянди, гарно як цвітуть. Ще би здало би се посадити. Але то все гроші. Нічого не зробиш. Ну, якось так. На кухні, як завжди, робочий бардак. Але я сьогодні, як ви чули вже спочатку, о, куди ти тікаєш? Мама мені голову відкрутить. Мама мені голову відкрутить. Та ні, не відкрутить. Я не особо і боюся, я вже велика. Тільки я велика-велика, але тільки я собі прибавила ще роботи. Готую собі обід. Вже близько 12 години я ще нічого і не снідала, не мала часу. Макарон.
Уже вода мені збігла, вже наробила мені патазії. Буду зараз мати, що прибирати, але то дурниці. То дурниці. У мене тут чистенько, верніше, у батьків тут чистенько, бо мама так зготувала їсти, плитку зразу повитирала, поприбирала і все супер. І все чистенько. А я трошки накапарила, ну, але нічого. Там зараз сковорідка старенька, як бачите, у мене старенька і у мами старенька. Бо це ще давні сковорідки і вони дуже добрі. Зараз там украду курки одно яйце. І такий буде обід. Так, друзі, іду я вже додому. Вже пройшла більше як півдороги, згадала, що маю дознімати відео і вам не розказувати щось. Але що розказувати, як ми вже все чули. Дивіться, який у мене рюкзак на один бік. Взяла у батьків великого секатора. <laughs> Як якась палиця ззаді. Великого секатора взяла. Треба ще свої дерева йти обрізувати. Тільки невідомо коли. Ну, не знаю, може Бог поможе, може завтра. Бог його знає. Ой. На вулиці гарно. Не дуже тож і холодно, но болото, друзі, капець. Болото капець під ногами. Ну нічого, рано їхала своїм батьком, було примерзло. А зараз тільки що іду. Уже пізна година, вже навіть не знаю, яка там година. Година. Година що ще. За 10 шоста вечора. Але білий день. Я трошки попрацювала у батьків, трошки ще в одному місці вспіла побувати на навчанні одному. Про що вам буду пізніше розповідати, бо зараз ще заскоро перебігати сама себе і обставини життєві. Ой, болото не болото, йде Ніна додому.
Йде Ніна додому і зараз щось ще буде вдома робити. Ще мій Михайлик казав, що має дрова колоти. Ой, зараз щось на вечерю готувати. Не знаю що, напевно, якийсь суп. Бо ми завжди на вечір хочемо чогось рідкого. То зараз. Ой, Боже, яке болото. Це просто капець. Це просто капець, друзі. Отаке болото. Кажуть мені, болото не показуй. Болото не показуй, бо в кожному селі того болота. Ой, а що вам показувати? Весна. Сьогодні 3 березня. Йду по болоті. Чаляп-чаляп. Нема що вам інше показувати ще. Поки що будуть дерева, кущі розпускатися. Треба буде копати свої кущі, то потім буду вам щось показувати новіщого. Бо, як ви знаєте, я вже вдома, я вже не працюю. Так що на роботу кожен день не ходжу. Ну, якось так, сама того не очікуючи, втратила роботу. Ай, нічого, якось воно буде. То все дурниці. Правда, хто мені скаже? То все дурниці. Було би здоров'ячко, а то все приробиться, приточиться. Якось воно буде. Якось воно буде. А що сумувати? Що поможе сумувати? Хоча обставини змушують до того. Біда та й годі. Але не буду нічого говорити. Краще промовчу. Краще пройдуся цими калабаньками, цим болотом. І буде мені щастя. Зачепилася, зачепилася ножицями за гілку. Та й зараз ще трошки та й буду вдома. Всім спокійного вечора. До нових зустрічей, па-па-па-па.